Здорово, народ, це новий відос на моєму каналі. Радий вас бачити. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Це допоможе відео просуватися так, як воно могло б. Велике дякую, приємного перегляду. Давайте почнемо з самих багатих, з першого ряду. Радий вас бачити. О, давайте, ми з вами спілкувались. Мені здається, це буде логічно продовжити. Ви Денис, правильно? Денис і ваша дружина?
Інна.
Інна. Денис і Інна, давайте похлопаємо їм. Ви вагітна, Інна. Я просто бачу, вона була. Вони ще добрі такі люди, ми стояли в очереді в туалет, вони кажуть, якщо вам срочно треба, проходьте. Я думаю, беременна буде терпіть, поки я йду в туалет, я що, охуєла вообще? А на якому місяці ви місяці зараз? Ви на восьмому? Ніхуя себе. Там ще маленький живот, менше, ніж у мене. А на яку дату у вас стоїть пологи?
30 червня.
30 червня. Ну, літа у вас в цьому году не буде. Це просто, щоб ви знали. Літа не буде. І осені теж не буде у вас. І зими.
Та буде.
Да, буде що? Що ви плануєте в інтернат здати дитину? Це єдиний спосіб. Или бабушки. Я пам'ятаю, у мене в дитинстві ще друзі були, які розказували. Ні, мені от мене відвозили до бабушки, мені бабушка замінила маму і папу, я такий, ну у них охуєнна жизнь була, <laughs> скорее всього. Тому що це рішення, правда. Перша дитина, да, ваша?
Да.
А сколько бабушек? Набирайте сколько есть. Понял? Соседские, всі беріть.
Я ж питав, чи є в оренду бабушка.
В аренду бабушки. Вот як у нас получилось. У нас три бабушки. Три бабушки. Пока мы двух задіяли. Три бабушки? А что ты все прям интересно? Но есть моя мама, и ее мама, и есть жена моего папы. Вот так. Я, если честно, в цей момент сильно расстроился, что у папы всего одна жена. Папа, може, було б 10 жен. Він, кстати, сьогодні в залі. Пап, чого тільки одна жена? Треба було б 10 жен. Було б потрясающе. Ми б тоді вообще могли б делать, що хочемо. А ти зараз чим займаєшся?
На концерті сижу.
Ні, це я понял. В плані роботи.
Работаю в строительной компании.
Работаешь в строительной компании. А що ви строїте?
Частні дома, коттеджі.
Важка робота?
У мене ні.
Ну, вона тобі почне більше подобатися, коли появиться дитина. У мене тільки дитину анонсували, рождение, я сразу в тур поїхав. Я раніше в тури їздив, уставав, зараз висипаюся охуєнно, поняв? В поїзді, оказується, так удобно сделали. Удобно, оказується, якщо не спав тиждень, от поспати.
То есть, якщо я сказав на роботі, що мене 2 тижні не буде приблизно, то все зря, да?
Ні, ні, вертайся на следующий день. На следующий день вона в пологовому, скажи, мені треба уходити. Що я був. Ти будеш на родах?
Напевно, да.
Попроси штору, блядь, я тебе прошу, попроси штору. Ради мене, ради себе. Якщо ти прийдеш, нема штори, устрой кипиш, блядь. Вони поймуть, що ти нервний клієнт, і все принесуть. А ви давно вирішили, що ви вдвох прям будете?
Я не вирішив.
А, ти не вирішував. Просто оказалось, що у тебе вже є халат, вся ця хуйня.
Може, не буду, кстати, я ще клюшку Не робив і може і не буду.
Не робив флюорографію? Ах ти хитрожопий, блядь. Я теж до останнього моменту тяну. Якщо ви не знаєте, треба зробити флюорографію і здати аналізи на що?
На ВІЧ.
На ВІЧ, да. Чогось дві хуйні от этих для рот треба. А що у тебе з ВІЧем пройшов или ні?
Нормально.
Нормально? Позитивний? <laughs> Все нормально, позитивний.
Там дають бланк, всі шість позицій. Я подумав, що в мене все.
Ага.
А там, типа, жирним виділено, що треба понимать, то ти сразу цього не понимаешь.
<laughs> Да.
І ти спочатку офігіваєш, що так, що у тебе все.
Сначала. Да, ти спочатку як в фільмах, коли узнаєш про свою суперспособність, яка вбиває всіх окружаючих. Отойдіть від мене быстрее. А дружина зараз працює? Ну, зараз уже понятно, ні? А до цього ти працювала? А чим ти займалась? Майстер манікюра. Знаєш? Це подруга моя, вона займається майстрами манікюра. Правильно?
Це як?
Як? Короче, есть. Сейчас, вона мені прошлый раз пояснювала, я сейчас попробую пояснити. Значить, є бренди, які продають лаки, всю цю штуку. Є мастера манікюра, вони не можуть подружитися. І для цього є вона. Я сказав, що це звучить як робота, яку вона сама придумала. Потому що наче вона тут не треба. Но вона сказала, що дуже треба. Я все правильно сказав? Все, клас. Ми ще в прошлый раз машину продали на концерті. Кому-то джета треба? Все, а вибачте.
А ми ж ланцер.
Не, все, продала лансер. Я ж кажу, продали машину, все нормально. Я свои деньги, кстати, мои деньги, я отрабатываю. А де ви познайомилися вообще?
Це було в 16-му році.
В 16-му році.
Да, я завжди кажу, що вона мені поставила лайк на фотки, а вона каже, що такого не було.
Ти кажеш всім, що вона тобі поставила лайк на фотки. Вона каже, що такого не було.
А вона
А є от эта хуйня, коли вони ставлять лайк на чуть-чуть і убирають потім.
може.
Щоб привлекти твоє внимание.
Вона поставила лайк, я ж сразу написав.
Щоб ти. <laughs> Вона поставила лайк, і ти сразу написав.
На всякий случай.
Боже, який ти одинокий був в 16-му году. Ти, наверное, хатіку дивився і не плакав, бля. <laughs>
Хай на мене плакав.
Да, хатіко дивився на тебе і плакав, що ти з другої сторони екрану, це правда. А скільки тобі в 16-му році було? Тобто, мінус.
А скільки мені? 20, 24 мені було.
А що в тебе до цього з стосунками якось получалось чи ні?
Вона в мене друга дівчина, в мене тільки довгострокові стосунки.
У тебе були тільки довгострокові. Ага. Ну це хорошо. Вона друга.
Наверно.
Була перша. Ніхуя ся. А у тебе скільки було? Тоже два? Бля, як совпало? Він другий, да? Що це ж стандартна відповідь? Через це дівчата перші завжди і питають, скільки у тебе було партнерів, щоб таку ж цифру сказати. Или на один менше. Серйозно, прям два? Всього два? Класно. Получається, ти їй написав в інстаграмі, яка реакція була від неї?
Я не помню. А, не, помню. Мы начали с ней.
Конечно, помниш. Це друга дівчина твоя, як ти, блядь, забудь міг.
Да. Я помню, мы начали с ней общаться, а вона щось, короче, їй було незручно, і Типа вона не, ну, не поддерживала разговор просто.
Це два рази треба запомнити.
Я їй написав.
Ви почали общатися, їй було незручно в цей момент відписувати.
Я просто не захотіла відповідати. Ну, інтересно було, а потім мені скучно було, думаю, так, з ким в кіно сходити?
Ти не захотіла відповідати?
Такого, на душу.
Ти спочатку не захотіла йому відповідати, потім подумала, дуже скучно, треба з ким-то сходити в кіно, і взяла його?
Через 3 дня вона мені.
І тепер у вас дитина буде? <laughs> Ай. Отак от жінки в кіно і ходять. Що ти передумала в момент? Що ви за фільм з ним подивились?
Не пам'ятаю.
Хуй я знаю, да? Я пам'ятаю, що прям перше побачення, виходить, в кіно було.
Ну, так.
У мене були погані перші побачення в кіно. Я розкажу про саме перше побачення в кіно. Ми пішли з дівчиною, я був ще в університеті, навчався. Ми пішли з дівчиною, просто познайомилися, там це була якась подруга моя одногрупниця. Красиво, симпатично, все. Це вже було якось окультурено там десь в соцмережах, не напряму. Ми договоримося з нею пойти в кіно, вона каже, який фільм? Я говорю, я все сделаю, детка. Назначаю место кинотеатра, така-то, така-то дата, все. Вона приходить, пише, де ти, а я опаздую на хвилин 15 или 20. Уже хуйове начало, якщо вони були на перших побаченнях, коли пацан опаздує. Я приходжу туди, говорю, все, времени нема, давай быстренько, що там ми там беремо, заходимо в зал, і я купив білети на фільм «Ной». Якщо хтось бачив цей фільм, це номер 2 після Хатіку. Просто по емоціям. Я понял сразу, що я сильно проїбався, коли десь на середині фільму вона почала ридати. Вона почала ридати дуже сильно. Такий: Богдан, потрясающе, поки все делаешь, ти опоздав, і вона вся в сльозах. Шанси нереальні. Спитай, до тебе чи до неї. <laughs> Це ж треба спитати. Получається, ви познайомились, все, сходили. І як зараз ваші стосунки проходять?
Чекаємо дитину.
Ви одружені? Да, ви одружені. У вас, виходить, все прям логічно йде. Що в мене трошки динаміка крива. Понял, ми разом рік і вже дитина. Отака хуйня. Ми так планували. Я так просто для вас скажу.
Планував?
Да, прям планували. Планировали, сильно планировали. Раз за разом планировала. А вона сказала мені просто, що вона безплодна. А мені повторяти другий раз не треба було. Я обрадувався і в один конец. Повний бак. <laughs> Боже, що це за грязь? Хто так каже? Ну да, так і було б. Бак був повний, може, пару каністр дома стояло, якщо це интересно. Класно. Получается, все. Я просто радий за вас. Я вам бажаю, сейчас от реально вам кажуть, виспіться, виспіться. Нам так казали. Ми не сильно слухали. Ми думали, сон, це навсегда, це пиздеж. Ви будете держати дитину, вона буде кричати, ти будеш поворачуватися на неї і спрашувати, чого вона кричить, вона каже, хуй його знає. І отак от буде проходити ціла ніч. Так що я вам так советую, просто йдіть уже зараз додому. Просто йдіть додому <laughs> і спіть. Або, якщо є можливість, засніть на концерті. Вас, якщо буде щось цікаве, розбудять. Дякую велике, що прийшли, бажаю вам гарного вечора.
Так, народ, 2 секунди вашої уваги. З початку цього року у мене почали жорстко випадати волоси на голові. Я почав шукати варіанти, що з цим робити, було багато клінік. Тому я довірився чисто чуттю. Я пішов в клініку трихології HairCheck, де мені за 6 місяців не тільки зупинили випадіння волосся, а і ще і зробили так, що почало рости, там, де випало і вже не росло. За все я заплатив зі своїх грошей, і нічого мені ніхто якби не робив ніяких знижок. Зараз дуже задоволений результатом, я продовжую ходити, щоб наращувати потенціал. І хочу від себе дати вам промокод на 30% на візит до трихолога, на консультацію. Якщо у вас є якісь проблеми з волоссям, ви не знаєте, що з цим робити, от випадає волосся, не знаєте, куди піти, і думаєте вже, як і я, или на лисо, или в Турцію. Є ще третій варіант, коли можна зайнятися здоров'ям свого волосся, в цьому допоможе клініка HairCheck. Я залишаю посилання на них в описі. Коли їм пишете, просто напишіть промокод стендап. Він там теж буде, як правильно писати, щоб ви не проїбались. Вам дадуть знижку, і ви полікуєтесь в самій охуєнній клініці, в якій я конкретно був. А я був в одній, мені цього достатньо, я вірю, що вони охуєнні. Все понятно? Все. Мене звати Богдан, як вас звати, дівчат?
Виталина и Ярослава.
Віталіна, Ярослава. Давайте оплески, чудові дівчата. Девочки, ви достатньо молоді, щоб спитати, скільки вам років. Скільки вам років?
21. 19.
21 і 19. Боже, вся жизнь ще впереди. Чим ви займаєтесь?
Работа.
Уже работаете? Ви в 19 работаете? А що ви делаете?
Бариста.
Ви бариста. Це похвальна робота. Скільки ви зарабатываете там?
Каждый раз по-разному.
Каждый раз по-разному? Від чого це залежить? Від того, скільки вкрадете, блядь, сваркуєш? А скільки ви крадете? Вона сказала, кстати, да. Скільки ви крадете? А як вкрасти, щоб не замітили?
Десерты, кофе.
Десерти і кофе? Запишеш, сама уебала. <laughs> На це скидка. Ну, в лучший день сколько ты зарабатывала?
Ну, если посменно считать, то может двушку, трёшку.
Двушку, трешку.
Ну, плюс чаевые все.
А можно до вас на работу устроиться, просто я спрашиваю. Я недавно у мене концерт в Львові був, 60 людей, ну я там тоже бариста, считай, отхуярил. <laughs> Классно. А ты планируешь менять работу?
Пока нет.
А кем ти хочеш бути, коли виростеш? Ще не решила. А подруга твоя? Ви не работаете. Я рад за вас. А як так получилось? Чим ви займаєтесь?
Ничем. Сижу дома.
Нічим, сидите дома. А що, не учоби, нічого нема, да? Ви боїтесь ТЦК? В чому проблема? Чого? <laughs> Ви ж знаєте, що ви жінка?
У меня есть справка, я не возьму.
Ага, понял. Є справка? А яка?
Ну, из-за болезни мне там выдали справочку раньше.
У вас є якась болезнь? А вона передається по рукопожаттю?
Но я могу.
Вам кровь перевели, так что, если что, рассеянный склероз.
А що у вас за болезнь? Ви можете? Розсіяний склероз? Не треба. Я забуду, поняла? Я потом забуду, мене будуть спрашивать, вам можна? Я такий, я не помню. <laughs> Це серйозно у вас така хуйня? Єбануться нахуй. 21 рік. Ні, що, я вважаю, це нормально матов було щас. Тому що серйозна штука. А коли вам поставили цю штуку?
Год назад.
Рік назад. А що делать сейчас вам? Вибачте, я должен поднимать вам настроение, возружу. Мне просто любопытно. Что дальше делать?
Ну, да, жить просто и все.
Просто жить.
И иногда ложиться в больницу.
И иногда лягать в больницу. Пока смешного ноль в голове. Просто жить. А сколько жить? Не, просто. А вам не интересно, сколько жить? Всім должно быть интересно. Класно. А чим ви до цього займались? Навчались десь, щось таке було?
Да, училась, работала официантом, больше никогда вообще пить не буду.
Ви работали офіціантом, більше ніколи не підете? А що в офіціантстві такого?
Да ну, слишком грубое отношение к официанту.
Слишком грубое отношение. Це тут в Дніпрі конкретно, или ви думаєте?
В Кременчуге. Это
А, в Кременчуге. Не, я знаю, де Кременчук був там. А що вам худше казали на роботі, или ви не пам'ятаєте вже?
такое заведение, куда ходили депутаты, мэры, и они очень грубо относились к нам.
У вас був заклад, де були депутати і мери. А що ви цікаво чули у них там? Може, про що вони говорили? Давайте.
Интересно, они пьяные, они напивались там, творили что попало.
Ну, да, скажіть хоч що там прикольне, що вони творили. Нам просто всім любопытно, що вони творили. У вас були багато п'яних мерів, депутатів, що вони що-то ж делали.
Я недолго, я месяц проработала и
Є у вас якась, може, мрія, кроме основної?
Да, хочу Ауди.
А? Хочете Ауді?
Да.
Так открывайте банку, сейчас будем збирати вам на Ауді.
Давайте.
А сколько ваша Ауді стоїть?
170
170 чого?
тысяч долларов.
Не, ти попроще мрії, вибери 170 тисяч доларів. Вибери якусь, може, 17? Ти хотіла сказати 17?
Ну, давайте,
17 Тесла тройка, Dual Motor.
Давайте, хорошо, Volkswagen Beetle. Да, Beetle года 14-го, кабриолет, это где-то 15-14.
Угу, я понял. Ну, слухай, 15-14 есть у вас на перепродажу? Ви автобарыги есть?
Что-то есть, да.
Ну, сконтактируйтесь, ну, треба людині мечту сделать. Только, да. Надеюсь на вас. Що ж, я вам бажаю помнить мене, во-первых, і приходить до мене ще. Не, я реально надеюсь, що у вас буде вот эта аномальна штука, коли ви проживете занадто довго, типа до 140 лет, і все будете помнить, що у вас все буде хорошо, і що це просто лікар долбойоб якийсь вам неправильно все сказав. Будьте здорові, гарного вам вечора. Давайте оплески дівчатам. Давай з тобою. Я Богдан, а ти? Саша і? Саша і Ксенія. Давайте оплески їм, чудова пара. Ти що, ти чим займаєшся?
Багато починань.
Роботи, ну є бронювання, є.
Ага, можеш поділитися? Хорошо, спасибо. Все, йдемо дальше. <laughs> Саша отличный парень. А ви давно разом з дівчиною своєю?
Ну, от 2,5-3 тижні.
2,5-3 тижні? Так у вас тільки почалось, ви ще щасливі.
Чуть-чуть є.
Ні, ну є ж вже якийсь момент, коли з самого початку тобі дуже подобається людина. Все, що вона робить, потрясающе. Но потім проходить время, і те, за що ти її полюбив, починає тебе бісити. Просто так відбувається. Це навіть не то, що вона щось поміняла. От у мене на самому початку було. Ми сошлись, а вона кожен ранок будить мене і каже: "Богдан, сніданок уже приготував". Я з самого початку такий: "Боже, я самий щасливий, іду їсти". Но потім пройшло десь місяців 10, вона мене будить, уже в голові в мене якось по злому це відбувається. Коли вона отак от: "Вставай! Вставай, Богдан, там сніданок". Я такий: "Уйди, нахуй со своїм сніданком, пожалуйста, не мучай мене". Прикольно, а де ще знайомляться люди?
Інтернет.
В інтернеті, а на якому сайті? А що в інстаграмі треба писати?
Лайк.
Лайки ставь.
А, ставить лайки, все.
Не успіть відповідь, поки не убрали лайк.
<laughs> Та ні, ну вона ж це делає, щоб тебе спровоцировать на действие. Там-то вона вже знає, що з тобою делать.
Да, вони всі пишуть, що не сором, ну, типа, не бойтесь написати, ми всі такі відкриті, ти пишеш і потім 2 тижні, блядь, сидиш, ждеш.
Вона тебе сразу заносить в папочку потенциально что-то. І от ти там в своїй папочці откисаєш, поки там не переберуть всіх до тебе. Він тобі писав? Чи як відбулося? Це Інстаграм или що це було?
Спочатку Тіндер. Ми лайкнули один одного, але він не написав мені.
Ви спочатку в Тіндері лайкнули один одного, він тобі не написав?
Не написав. А потім і він каже,
Молодець. У мене так ніколи не було. А що таке? Телефон залагав, бля? <laughs> Украли, чого ти не написав їй?
А, не було времени.
Не було времени. Потом нашлось.
У мене там була теж папка отдельно.
А, у тебе була отдельна папка. Та все, хватит выделываться. Це ж женщина твоя. Ти наоборот должен себе обставити так, що у тебе вообще нічого не було.
Так вона моя, все хорошо.
Що вона у тебе перша, ти отак должен говорити. Ти в мене перша. Тебе коли спрашивають, у тебе були? Ні, ти в мене сама перша.
Ні, ну пиздіть я не вмію.
Пиздіть не вмієш? А треба. Крепкі стосунки на цьому і триваються. Ви поэтому 2-3 тижні только и вместе, блядь, потому що ти надо, вот дальше, чим дальше, пизди постоянно. У мене Алла сейчас коллажи делает. Я даже не дивлюсь иногда, потрясающе. Боже, моя девочка, моя гордость. А ти чим займаєшся?
працюю на підприємстві.
Ти працюєш на підприємстві, а що підприємство делает твоє?
Мені не можна цього казати.
Вам не можна казати. А з чим хоч пов'язано?
З драгметалами.
З драгметалами? Угу, я понял. А давно ти там працюєш? І як ти там платять деньги вообще? Чи ти металом дають? Вот вам, блядь, 20 кілограм тащить додому, здайте. А?
На метал тільки Дивно.
Металл только и дивитесь. А хто начальник у вас? Самый главный. Ахметов?
Ні.
Не Ахметов. Коломойський? Понял. Довго ми так будемо грати. А як ти добралась до цієї роботи? Що роблять перед тим, як починають займатися драгоценними металами?
Ні, в мене просто там колишній працював, а потім батько туди пішов, а потім і я така встряла.
Нихуя себе. А?
Сімейний.
Семейный бизнес. Только чужой семьи, да? Вся твоя работа на чужу семью. Слухай, ти плануєш куда-то переходити?
Ну, взагалі так, бо я на психолога навчаюсь.
Ти навчаєшся на психолога? Я теж навчаюся на психолога. У тебе який любимий психолог? <laughs> А вас я... Не, ну хто? Я люблю, например.
Богдана Боярина.
Да, я... Це філософ більше. Це більше філософ. А скільки ти ще залишилось навчатися?
От закінчую бакалаврат.
Закінчиш. Ну, з такою базою знань ти буде важко поки. Поки на металах пособираєш. <laughs> А є у тебе хобі якісь?
Трошки маю.
Да. Чим займаєшся?
Ну, там люблю там потанцювати, там поспівати, там в зал сходити.
Любиш Понял. А які провокативні хобі? Типа красти метал, блядь, з роботи, хоч щось таке. Дай мені хоч за щось зацепитися. Я стараюсь, нахуй, тут пока на максимум. Вот помните, я на самом начале казав, вам треба сильно відкриватися. Вже я стараюсь, а вот ви пока. Угу. В залі сколько присідаєш ти?
Зовсім трохи, мені не можна важке підіймати.
Да ёб твою мать. Это тоже якась болезнь?
Да. У мене багато болячок, тому вам не треба.
Спасибо. Я уже думаю, прям похлопайте ті, хто прям реально здоровий, <laughs> у кого немає реально проблем. Так, де? Де ви всі? От за вами, тут чуть-чуть є здорових людей. Давайте по здоровому. А які у вас сама велика болезнь ваша?
У мене гідроцефалія, шум в голові стоїть.
Гідроцефалія? Стоїть в голові шум?
Шунт.
А, шунт? Ніхуя себе, девочки. Блядь, бережіться, я вас прошу, що це за хуйня? Перший ряд це ви прийшли, щоб бачити мене хоч якось, чи що? Шунт це металічна штука? Як це воно виглядає? Чи от це от Ілона Маска ця хуйня?
Ну це така, вона не металічна, тобто через метал
А не пікаєш в аеропорту, да?
не пікає, не пікає, нормально.
Хорошо.
Ну це така штука, яка рідину збирає з мозку і по трубочці в малий таз відправляє, і все. Вона не
В малий таз? Я вообще ніхуя смішного. Збирає рідину з мозку і відправляє в малий таз, а сама не відправляється?
Ну, у нормальних людей вона транслюється, типу, сама. В мене не транслюється.
І що, ти, виходить, неправильно полежиш, і що дальше?
Ні, вона працює, навіть якщо я неправильно поверну.
А через що ти це зробили?
Я в ДТП потрапила.
Ти потрапила в ДТП?
Це не я.
Понял. А? Я вона минулий раз просто розказувала, що три машини положила, блядь. Я от на неї подивився. Це не ти. Хорошо. Слухай, я тобі бажаю здоров'я. <laughs> Ёб твою мать, вот это Пасха, сука. Христос воскресе. І перший ряд, блядь. Ой, народ, так, ти, сука, бережи її, ніяких этих кабанячих движений, дуже акуратно, щоб її там не відключити нічого спину. Я бажаю вам гарного вечора. Я просто не можу повірити, що два із двох поки я попадаю. Давайте похлопаємо їм, чудова пара.